Вітаю, шановні 10 класи на уроці з громадянської освіти. І сьогодні ми проспілкуємось про свободу, етику та відповідальність засобів масової інформації. Третій президент США Томас Джеферсон зазначав: наша свобода залежить від свободи преси. Якщо її обмежити, то це означатиме, що вона буде втрачена. Хто і з яких причин, на вашу думку, може обмежити свободу слова, та наведіть приклади. Сьогодні ми поговоримо про права і відповідальність медіа, регулювання та саморегулювання медіасередовища, а також загрози свободі слова і журналістській діяльності. Щодня ми з вами поглинаємо величезну кількість інформації, яка формує наші погляди та позиції. Тому дуже важливо фільтрувати почуте і побачене. Втім, розрізняти якісний і фейковий матеріал, мета якого дезорганізувати нас, це головна особливість медіаграмотної людини. Робота журналістів і свобода вираження поглядів обмежує джинса. Це підкуп журналістів, проплачений матеріал або навмисно прихована реклама. Джинса – це сленгове слово, яке використовується переважно в медійній спільноті. Походження терміну точно невідоме. Один з варіантів, що від джинсів, у яких полюбляли ходити журналісти і, відповідно, ховати гроші винагороди за замовлені продукції. Що потужніше медіа, то небезпечнішою є джинса, оскільки її вплив поширюється на велику аудиторію. Джинса поділяється на політичну та комерційну. У першому випадку ми рекламуємо товари чи послуги певної компанії, а в другому – політичних діячів. Джинса намагається маскуватися під журналістські матеріали, але це є маніпуляцією читацької чи глядацької аудиторії. Джинса від справжнього журналістського матеріалу відрізняється тим, що в ній грубо порушуються ключові стандарти журналістики. Найперше, це стандарт балансу думок, стандарт відокремлення фактів від висновків та оцінок, стандарт вірогідності, тобто перевіреності інформації, стандарт повноти, тобто вичерпності інформації та інше. У матеріалах не представлено думки опонентів, немає посилань на якісні і різноманітні джерела інформації. Подана інформація є неповною і може викликати численні запитання, містить думки та оцінки автора. Матеріал вказує чітку полярність, що щось є хорошим, а щось поганим.
До ознак джинси, відповідно до аналізу Інституту масової інформації, належать такі: це наявність цілком або майже ідентичного матеріалу в інших мас-медіа, матеріал містить елементи, які сприяють реалізації товарів, робіт або послуг, фігурування в матеріалі як експерта особи, що некомпетентна коментувати подію або процес, яким присвячено матеріал. Замовні матеріали зазвичай підписуються псевдонімом, вони містять сумнівні соціологічні дані, псевдоаналітику маловідомих експертів, приховану рекламу тощо. В даному випадку прихована реклама – це, наприклад, використання героями серіалів певних видів продукції, розміщення на концертах або спортивних змаганнях на задньому фоні банерів, на яких зупиняється камера. Джинса як один з вид корупції, свого роду хабар, який дається медіа для того, щоб розповісти щось добре чи когось знеславити та очорнити. В свою чергу, маркери з перевірення джинси. Якщо ви хочете знайти джинсу, то вам потрібно надати до цього документу такі питання. Матеріал підписано незвичним прізвищем, схожим на псевдонім, чи містить посилання під матеріалом на якесь інтернет-видання. Цей матеріал розміщено під рубрикою «Погляд», «Позиція», «Актуальна», «Вибір» тощо. А у вихідних даних видається зазначено, що під цими рубриками публікуються матеріали на правах реклами. Ну і мова статті не відповідає основній мові видання. Якщо на ці запитання ви відповіли так, то я вас вітаю і у вас в руках буде джинса. Величезна кількість інформації, яку щоденно подають мас-медіа, формують наші погляди та позиції. Тому дуже важливо вміти відрізняти якісний матеріал від матеріалу, що має на меті дезінформувати нас. Під час аналізу медійних матеріалів варто звернути увагу на дотримання етичних принципів діяльності, таких як правдивість, неупередженість, чітке розмежування між фактами і коментарями, збалансованість, достовірність інформації, відсутність прихованої реклами, уважне ставлення до честі та гідності людей, мовна культура без негативних стереотипів щодо окремих осіб або груп людей. Фейк використовують у пропаганді для того, щоб дезінформувати, тобто ввести в оману, залякати, деморалізувати аудиторію, викликати в людей недовіру, агресію, спровокувати їх на конфлікт, заплямувати чиюсь репутацію, посіяти паніку в суспільстві.
Сфери поширення фейків – це засоби масової інформації та соціальні мережі. Поняття фейку тут охоплює не тільки неправдиві текстові вербальні повідомлення, а спотворені оригінальні тексти, а й світлини, підроблені у фотошопі, відеоролики, змонтовані у відеоредакторі або зняті в інший час в іншому місці, акаунти вигаданих осіб, сторінки в соціальних мережах, навмисно створені від імені інших, зазвичай відомих людей. Оскільки фейки – це не просто недостовірна інформація, а навмисно спотворена несправжня, то їх потрібно вчасно виявляти, спростовувати, інформувати про них громадськість. Як це, наприклад, блискуче робить громадська платформа StopFake, на яку ви можете зараз зайти і подивитися, які фейки зараз розвінчуються. Однак кожному реципієнтові медіатекстів також потрібно вміти розпізнавати фейкову інформацію, хоча це зробити дуже непросто. Адже фейк створюється таким чином, аби переконати аудиторію у правдивості поданої інформації, змусити реципієнта повірити в неї, а ще і відреагувати, зокрема перепостити, переказати, переслати фейкове повідомлення іншому реципієнтові. І фахівці пропонують розпізнати фейк за ось такими ознаками. Ну, по-перше, це сенсаційність повідомлення та скандальний характер події, що набуває широкого розголосу і ганьбить її учасників. Сенсаційний заголовок, який шокує та провокує. Ну, наприклад, ось зверніть тут, який у нас заголовок: «Стучать на русскоговорящих, полицаи на Украине будут выискивать неугодных». Ну, сенсація, так? Нагнітання негативу, очорнення, звернення до таких емоцій людини, як страх, тривожність, гнів та відраза. Ну, наприклад, ви бачите, ось тут є таке повідомлення: «На день рождения Бандеры солдат ВСУ убил сослуживца за русский язык». Ну, дійсно апелює до таких емоцій, як гнів, відраза, і недаремно таке придумують. Ну, також емоційність інформації, тенденційність висвітлення фейк в теми, ну, наприклад, от, український генерал жалується, що не получится заливать Крым кровью. Ну, вже ми скільки вам прочитали таких фейкових новин, і, звичайно, ви розумієте, до чого воно вже призводить. Ну і подання однієї позиції, тобто порушення балансу поглядів, відсутність посилань на джерела чи посилання на незалежні джерела, на безіменних авторитетів, на імена невідомих або маловідомих експертів, на західні ЗМІ, на очевидців, які воліють бути неназваними. Ну і абсурдність інформації з погляду правдоподібності, здорового глузду, те, у що важко повірити. Ну, ви можете, опять же, подивитися, що це ось стучать на русскоговорящих, полицаи на Украине будут выискивать неугодных. Ну, з точки зору здорового глузду такого не може бути.
І від фейків треба відрізняти так звану джинсу. Ну і масштабним це явище стає в період виборів різного рівня, коли за електорат, тобто виборців, змагаються поміж собою політичні сили та кандидати, тоді виникає велика кількість різноманітних фейків та джинси. І, на жаль, в умовах воєнних дій це теж дуже популярно. Ну, а зараз я пропоную вам переглянути недавні 2-3 тижні повідомлення в ЗМІ з різних джерел та визначити, чи є серед них такі, що можуть бути неправдивими чи проплаченими, і перевірте свої припущення, використовуючи наші знання, які ви вже отримали. Вагомим чинником для створення демократичного суспільства є суспільне мовлення. Суспільні медіа мають мати редакційну незалежність, автономію, підтримувати баланс думок в інформаційному просторі та слугувати протидію маніпуляції з боку влади. До таких медіа належить суспільне або громадське телебачення і радіомовлення. Це такі телерадіоорганізації, яка фінансово не залежить від власника або інституції, не залежить ні від кого у своїй інформаційній політиці, крім самих журналістів чи глядачів. Принципами, якими повинно відповідати громадське мовлення, це універсальне спрямування програм, тобто для всіх громадян однаковою мірою, незалежно від розміру їхніх доходів або приналежності до якоїсь групи суспільства, різноманітність, виваженість змісту жанрів, груп глядачів та слухачів, дистинктивність, тобто програми громадського мовника відрізняються від програм інших мовників кращою якістю, культурно багатим змістом та високим рівнем новацій, і незалежність мовників від політичного та ринкового тиску. Місія суспільного телебачення полягає в тому, щоб задовольняти інформаційні потреби суспільства, надавати широкий спектр інформаційних, просвітницьких і розважальних мовних програм на всій території країни в інтересах усього населення з урахуванням його етнічного, культурного, конфесійного розмаїття, відображати увесь діапазон наявних в суспільстві думок та поглядів. І суспільне телебачення має сприяти залученню населення до обговорення і вирішення найважливіших соціально-політичних питань, сприяти формуванню громадянського суспільства. Отже, громадське мовлення як високоякісний медіапродукт спрямований на задоволення потреб усіх громадян суспільства, незалежно від їхнього майнового стану. Найбільш прийнятним видом фінансування громадського мовника вважають абонплату. Найдавніша компанія громадського мовлення, створена ще в 1922 року, британська телерадіокорпорація BBC, компанія незалежна від стороннього впливу і підзвітна тільки глядачам та слухачам. Основний девіз компанії – це інформувати, навчати і розважати. Річний бюджет становить близько 4 мільярдів фунтів стерлінгів.
Суспільне телебачення і радіомовлення України теж є некомерційним і регламентується законом про суспільне телебачення і радіомовлення України від 2014 року. Після прийняття цього закону в Україні утворили Національну суспільну телерадіокомпанію України. Це юридична особа, на яку безпосередньо покладається функціонування новоствореної системи суспільного телебачення і радіомовлення. Перший сезон українського радіо у форматі суспільного мовлення розпочався в вересні 2017 року, а новий телевізійний сезон на каналі суспільного мовлення ЮА1 розпочався в жовтні 2017 року. Громадське телерадіомовлення передбачає, що телевізійне мовлення на двох загальнонаціональних телевізійних каналах, телевізійне мовлення на супутникових каналах безкоштовне, звичайно, радіомовлення на трьох загальнонаціональних каналах радіомовлення та у мережі проводового мовлення України та її межах, радіомовлення на супутниках каналу, телерадіомовлення в мережі інтернет і виробництво фільмів, програм, впровадження прогресивних технологій та стандартів мовлення. Першим сприятливим середовищем для використання мас-медіа та ознайомлення їх роботою є, звичайно, школа. Шкільні медіа також виступають важливим інструментом формування медіакультури особистості та розвитку демократичного світогляду. Вони дозволяють вільно висловлювати свої думки, почуття, ідеї, погляди, брати участь в публічних обговореннях питань шкільного життя та в прийнятті рішень. Метою діяльності шкільних медіа є надання актуальної, цікавої, корисної інформації для школярів, педагогів і батьків та громади. Водночас в учнів розвивається вміння працювати з інформацією, формувати медіа маски і смаки. Шкільні медіа здебільшого зорієнтовані саме на учнів, частина яких бере участь в активному створенні їх контенту, а інші виступають споживачами інформації. Поширеними шкільними медіа є газети, радіо, шкільні сайти, блоги та сторінки в соціальних мережах, які мають свої особливості. Серед традиційних медіа найпопулярнішими є шкільна газета та шкільне радіо. Для випуску шкільної газети потрібно визначити головного редактора, який відповідає за випуск і розподіляє ролі та обов'язки між авторським колективом учнів за їх творчими здібностями. Механізм запуску шкільної газети включає концепцію, мету, завдання, формування редакції, контент-модель, макет, наповнення розділів, друк, розповсюдження та просування. Однією з ефективних форм масової комунікації в школі є також шкільне радіо, найоперативніша і багатогранна форма передачі інформації про події та факти з життя школи та місцевої громади. До команди, що працює на радіо, входять головний редактор, кореспонденти, звукооператори, диктори, режисери, які працюють над рубриками і змістом ефірів та їх випусками.
Для покращення роботи шкільних медіа необхідно проводити постійні анкетування і опитування про симпатії та уподобання слухачів. Жанрами шкільних медіа можуть бути новини, інтерв'ю, репортажі та коментарі. Також шкільні медіа можуть містити освітні, наукові, розважальні матеріали, оголошення та рекламу. Створення медіапродукції сприяє формуванню медіаграмотності, розвиває здатність почути, побачити та створити власний медіаконтент, навички спілкування за допомогою медіа та висловлювати власні думки. Медіа формують практичні вміння у вирішенні різноманітних життєвих завдань та сприяють плюралізму думок та утвердженню свободи слова, що є показником демократизації суспільства. Звичайно, треба зазначити, що медіа дуже великі зміни відбуваються під час війни та вторгнення. Інформаційна війна з боку РФ орієнтована на те, щоб посіяти серед нашого населення негативні емоції, почуття страху, недовіри один до одного, паніки. Таким чином, пропагандисти роблять усе можливе, щоб українське суспільство втратило єдність та не було таким монолітним, яким ми є зараз. Більш того, громадяни України мають тепер стійкіший імунітет до маніпулятивних проявів російської пропаганди, фейків та джинси. Переконатися в цьому ми можемо завдяки аналізу результатів дослідження споживання медіа в 2023 році. На основі аналізу цієї інфографіки назвіть, будь ласка, три джерела інформації, яким найбільше довіряли в 2023 році. Якщо звернути увагу, то ви зараз бачите, зазвичай це доросле населення України, і подумайте, а кому ж ви більше за все довіряєте в сьогоднішніх умовах. В свою чергу хочу зазначити, що зараз варто довіряти повідомленням офіційних джерел органів, державних органів, які розміщені на офіційних сторінках, профілях, пабліках. Чим вище ієрархія державного органу, тим правдивіша інформація. Президент, Верховний головнокомандувач, міністри, голова обласної адміністрації, голова районної державної адміністрації та інші. Як же перевірити достовірність викладеного? Вони повинні бути підписані відповідними особами, відповідальними. Зіставити можна цю інформацію з іншими джерелами інформації і додатково перевірити та уточнити інформацію через орган, який подав цю інформацію. Зараз я пропоную вам подивитися дані Київського міжнародного інституту соціології. Це було всеукраїнське опитування громадської думки. Це динаміка довіри соціальним інституціям. На основі аналізу цих даних назвіть соціальні інституції, що викликають найбільшу довіру в населення минулого року. І кому довіряєте ви?
Теж подумайте над цим. Кому ж можна зараз довіряти? Хочу звернути увагу, що інформація на приватних акаунтах може не відповідати дійсності, тому не поспішайте ділитися нею. Не коментуйте фейки в соціальних мережах, так ви допомагаєте їм стати популярними та спонукаєте до більшого охоплення аудиторії. Поскаржіться на фальшиві облікові записи або сторінку у Фейсбуці. Агресор поширює наклепи і зраду через свої офіційні чи підконтрольні канали, а може використовувати інші засоби, прикриваючись патріотичними гаслами і символікою. Перевіряйте сумнівні повідомлення та заклики патріотичного характеру. Зберігайте єдність і підтримуйте одне одного. Якщо перервався інтернет-зв'язок, а сторінки державних органів були зламані або недоступні, звертайтесь по інформацію до суспільного мовлення. Якщо не працює телебачення, вмикайте радіо. Підпишіться на офіційні акаунти державних органів в соціальних мережах. Але новин із офіційних джерел недостатньо, аби почуватися поінформованим. Спробуйте розібратися, як добирати ці джерела, користуючись ними і адекватно оцінювати інформацію, яку ви з них отримаєте. Інформація на приватних акаунтах може не відповідати дійсності. Не поспішайте як нею ділитися. Варто поглянути на кожне джерело, з якого ви так чи інакше отримаєте. Анонімні телеграм-канали та сторінки, а також новини і медіа ноунеймів, які не повідомляють нічого про свою команду, публікують непідписані матеріали, це ще вищий рівень дезінформації. Ще небезпечнішим джерелом інформації є немарковані групи в соцмережах та вайбер-чати. Сюди росіяни чи російська пропаганда закидають чимало дезінформації. Найскладніше фільтрувати інформацію, яку ви отримаєте зі сторінок з Фейсбуку, Твіттера чи інших соціальних мереж. Наше сприйняття влаштовано так, що ми спочатку сприймаємо картинку, потім текст, але ще згодом звертаємо увагу на джерело інформації. Візьміть собі за правило не поширювати ніяку інформацію, перш ніж ви не переконаєтесь, що вона походить із надійного джерела та не є застарілою або помилковою. Довіряйте медіа з перевіреного роками репутацією. Наприклад, це можуть бути медіа з білого списку Інституту засобів масової інформації, а також інші українські засоби масової інформації, зокрема регіональні, яким можна вірити і не чекати від них навмисних підступів проросійської пропаганди чи дезінформації. Зараз ви бачите перед собою такий собі умовний список прозорих та відповідальних медіа. А якщо ви хочете дізнатися офіційну інформацію, то можна їх дивитися і на єдиному марафоні єдиних новин, який йде по телебаченню.
Ваше завдання: я пропоную вам опрацювати підручник, сторінка 107-109, ну і підготуйте міні-повідомлення на одну із тем, які ви бачите зараз перед собою на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.